Це прилучанка Наталія Гриценко, і вона скаржиться на побори у прилуцьких навчальних закладах. Жінка має трьох онуків. Двійко ходять до школи, а найменша до молодшої групи Д Н З номер п'ятнадцять.
Що в школі, що в садочку потребують коштів на ремонти, на, е, техні... на миючі засоби, на канцелярію і ще багато-багато чого. Я звернулася до відділу, до керівника відділу освіти нашого Прилуцького, і вона пояснила, що кошти виділені з міського бюджету в достатній кількості. Більш того, вже проведені закупи по ремонтам, вже не потрібно здавати ні одної копійки. Ніяких поборів, ніяких на технічні засоби для миття, на канцелярію, всі гроші виділені з міського бюджету. А ми порушуємо закон, передаючи свої кошти невідомо кому і невідомо, невідомо на що.
Якщо батьки і хочуть зробити якісь внески, вони повинні робити це не готівкою в руки вихователю, а офіційно на рахунок закладу або управління освіти, переконана пані Наталія.
Управління освіти через банківські рахунки, які потім можна буде відслідити, на що саме пішли ці гроші.
Цікавимося у пані Наталії, про які ж суми зборів у садочку на сьогодні йде мова і що закуповують на ці кошти.
Батьки повинні здати триста гривень на санітарні засоби, триста гривень на канцелярію, шістдесят гривень за ремонти на кожен місяць, і там іще поточні витрати будуть з'ясовуватися. Щороку збираються кошти. Тим, тим більше, що ми здавали і на стільчик, ми здавали на постільну білизну. Получається так, що садики, школи взагалі не отримують ніяких коштів з міського бюджету. Керівник освітнього освіт, освіти нашого пояснила, що виділено в достатній кількості, а вихователі пояснюють те, що не, нас, не находить їм, вони повинні збирати з батьків.
Лише за останній місяць батьки здали досить кругленьку суму.
Ми вже заплатили більше, більше вісімсот гривень. І це ще не все. Треба в групі, да, я, я хочу ще сказати таке, якщо вже нічого, якщо вже нічого не можна зробити, за ці батьківські гроші, які ми вже заплатили, чи не можна зробити в групі освітлення? Старша група дитячого садочка, там погане освітлення. Чи не можна за ці кошти, ніхто не проти, але, але щоб воно дійсно, говорю, використовувалося для наших дітей. На кожну дитину записано в списку по три бутилки миючого засобу, такого як білизна. Її приміняти в садиках і в школах заборонено. І по три бутилки миючого засобу для вікон.
Якщо в групі двадцять діток записано, і з кожної дитини по три бутилки, це шістдесят бутилок цього миючого засобу. Навіщо така кількість, якщо вікна миються не кожен, навіть не кожен місяць, а раз, два рази в рік? Куди йдуть ці кошти?
Начальниця Прилуцького управління освіти відмовилася коментувати дану тему журналістам.
Дуже багато батьків по місту, дуже багато, але дуже багато не згодні з цим, але кожен мусить платити. Аргументуючи тим, що моя дитина залишиться, якщо я не заплачу ці кошти, моя дитина залишиться ізгоєм. Її будуть презирати, її будуть уніжати, занижати оцінки і все. Я не можу не заплатити, тому що буде іменно на дитину травля, на сім'ю може бути травля. До речі, це таке і відбувається по місту. Але я хочу сказати всім прилучанам, що ми своїми діями, якщо ми зараз будемо вимагати пояснень, ми ніякої шкоди, ніякого закону ми не, не наносимо ні Україні, ні безпеки України, ми не порушуємо жодного закону. Але ми маємо право знати, скільки, кому і за що ми повинні платити, а за що ми не повинні платити. Також, щоб мої слова не були голослівними, я хочу сказати ще одне і запропонувати допомоги. Ми маємо право звернутися до депутатів, які можуть зробити депутатський запит, і на який буде офіційна відповідь, чи дійсно гроші витрачаються, на які потреби.
А тим часом обурені батьки дошкільнят не збираються зупинятися і обіцяють довести справу до кінця та відновити справедливість.